Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії для вас працює Яна Курченко. Мої вітання. Ротація під прикриттям. Бойовики заходять в українські міста як мирні жителі. Унітаз для можновладців. Активісти вимагали не зливати кримінальні справи, а розслідувати їх. З метою безпеки у Києві почали ліквідовувати незаконні газові заправки. п'ятдесят вісім обстрілів і спроба прориву. Так минула ця доба у зоні ато. Бойовики десятки разів обстрілювали позиції українських військових і домівки мирних жителів. У районі міста Мар'їнка терористи спробували прорватися на підконтрольну Україні територію. Напад успішно відбили сили ато. Кількість жертв наразі невідома. Чисельні обстріли з боку терористів на сході України тривають. Бойовики, які раніше використовують важку артилерію, обстрілюють не лише блокпости, а й населені пункти. У районі Мар'їнки після опівночі бойовики піхотними групами намагалися атакувати передові позиції сил ато.
Після опівночі штурмова група чисельністю близько тридцяти бойовиків безрезультатно атакувала наші позиції в районі Мар'їнки. Згодом під прикриттям сто двадцятиміліметрових мінометів на штурм наших позицій пішло ще одне проросійське бандформування чисельністю не менше ста п'ятдесяти злочинців. Інформація про результати зіткнення та втрати з обох боків уточнюється.
Під тою ж Мар'їнкою українські військові успішно нейтралізували групу російського спецназу. У ворога суттєві втрати. Таку інформацію оприлюднив на своїй сторінці у соцмережі координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Також експерти фіксують накопичення бронетехніки терористів у Луганську. У Кам'янобрідському районі зосереджено близько двадцяти п'яти танків різної боєготовності і більше тридцяти Б Б М. За останні дні на дану базу з південного напрямку прибуло ще чотири танки і два Б Т Р вісімдесят. Особовий склад терористи поповнюють через українську територію.
У населений пункт Артемівськ і Дзержинськ, територія контрольована силами ато, відзначається масове повернення під виглядом мирних громадян бойовиків, що воювали в арміях Д Н Р і Л Н Р. На повернення бойовиків місцева влада і правоохоронці не реагують.
На схожі інциденти подекуди не реагують і Збройні сили. Прес-служба Національної гвардії України підтвердила, вчора між українськими батальйонами виникла суперечка через затримані вантажівки біля станиці Луганської. За інформацією Нацгвардії, бійці батальйону Кульчицького затримали вантажівки із товарами, які везли на окуповану територію області. Силовики чекали на приїзд представників компетентних органів для передачі порушників. Тоді на місце прибули деякі представники суміжних підрозділів і намагалися схилити нацгвардійців до незаконних дій. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Питання зміни керівництва Генпрокуратури та Служби безпеки України лідери парламентських фракцій сьогодні обговорять з президентом. У кулуарах Ради подейкують, що подання на звільнення з посади голови С Б У Валентина Наливайченка президент готовий здійснити уже найближчим часом. Однак до того відбудеться серйозна розмова з нардепами. Нагадаю, два дні тому С Б У звинуватила заступника генпрокурора Анатолія Даниленка у причетності до корупції на знищеній пожежею нафтобазі під Києвом. Триває у Верховній Раді збір підписів на звільнення генерального прокурора України Віктора Шокіна. Нагадаю, його звинувачують у тому, що не був затриманий опальний Сергій Клюєв. Доріжку ганьби сьогодні виклали під Верховною Радою. У такий спосіб учасники іншої акції протестували проти відміни законопроекту, який зобов'язує касових апаратів установку. Утім, один з народних обранців вийшов до протестувальників і змусив їх заклеїти його фото, оскільки солідарний з ініціативою підприємців і дуже не хотів би, щоб по його обличчю ходили. Проти пивного лобі у парламенті виступила ініціативна група народних депутатів. Як відомо, з першого липня хмільний напій буде прирівняний до алкоголю. Це потягне за собою обмеження на рекламу, спонсорство і продаж пива. Однак прогресивний крок на шляху до захисту молоді від алкоголізму наштовхується на протидію. Микола Різник далі.
З першого липня усі напої, що містять етиловий спирт у кількості понад піввідсотка об'ємних одиниць, будуть віднесені до категорії алкогольних. Зокрема, ця норма стосуватиметься пива. Це означає, що відтепер і на нього розповсюджуватимуться всі норми законодавства, що регулюють алкогольну галузь. Зокрема, продавцям доведеться отримувати нові ліцензії на оптову і роздрібну торгівлю. Також обмеження діятимуть на рекламу та спонсорство.
Визнання пива алкоголем – це певна перемога громадськості і це справедливість по відношенню до того, що не буде введено в оману дітей, коли пиво було так само, як і інші напої, як соки, продавалися в звичайних кіосках. І ми бачили, до чого це призводило, до надмірного споживання пива, а потім через пиво, яке є провідником і е, більш сильного алкоголю, і ми бачили, як нація спивалася.
Але такі кроки з боку держави не сподобалися пивному лобі, яке намагається послабити норми законодавства за місяць до набуття чинності новим законом. Кабінет міністрів двадцять восьмого травня зареєстрував у парламенті законопроект двадцять дев'ять сімдесят один, яким хоче все ж таки дозволити спонсорство заходів та відмінити ряд регуляцій, під які пиво потрапляє з першого липня. На противагу пивному лобі у Верховній Раді створено об'єднання «За тверезу Україну». За словами нардепів, у своєму складі воно вже має вісімдесят народних обранців, які планують не допустити реваншу пивних лобістів.
Під цей закон попадає якраз і обмеження продажу, заборона розпиття в громадських закладах, продаж неповнолітніх, ліцензія на продаж, на реалізацію. Тобто пиво не можна продавати на будь-якому кроці і де завгодно, а має бути на це ліцензія. Обмеження реклами і вимагання, так знаєте, коли алкоголь, наприклад, рекламують горілку, пишуть: споживання надмірне шкідливе вашому здоров'ю, а до пива це не стосувалося, бо пиво не вважалося алкоголем.
Між іншим, з першого липня продавати хмільне можна буде лише у місцях, площі яких більше за двадцять квадратних метрів. Тобто власникам мафів, що зараз стоять ледь не на кожному кроці, доведеться або закриватися, або ж приводити торговельне місце у відповідність вимогам продажу і отримувати нові ліцензії. Це, а також обов'язковий акцизний збір з пива, на думку нардепів, має суттєво поповнити місцеві бюджети і подолати корупцію.
Вулиці захаращують мафами. Це все також дає надприбуток саме через те, що пиво генерує такий рівень прибутку. Тобто, якщо б не було оцих от товарів, які насправді дуже низькоякісними, шкідливими і, на жаль, до сих пір ще легко доступними, то ми багато проблем навіть урбаністиці в себе зняли. Корупція в Києві в галузі мафом – це, мабуть, номер один. А саме через те, що існує можливість отак от всюди продавати пиво, і це не є заборонено з точки зору міліції.
У свою чергу, здорожчання самого пива і процесу його збуту напряму позначиться на доступності напою, вважають експерти. Це допоможе зберегти здоров'я нації, особливо молодого покоління.
Если первый опыт приходит раньше, чем четырнадцать лет, а это может быть, как показывает практика, и в одиннадцать лет, и еще раньше, то в дальнейшем резко возрастают риски реализации все тех же проблем со здоровьем. И кроме того, резко повышается риск получить зависимость, алкогольную зависимость, которая потом действительно может трансформироваться в полноценный алкоголизм.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в середньому кожен українець випиває близько шістдесяти літрів тільки одного пива на рік. Втім, як виявилося, перед камерою наші громадяни більш скромні.
Не употребляем.
Пиво пьете?
Нет, я совсем не пью.
Вы пиво пьете?
Нет.
Вообще нет?
Вообще.
Скажите, пожалуйста, вы пиво пьете?
Пью.
А как часто, как много?
Когда деньги есть, скажем так. А деньги у меня очень редко бывают, потому что я инвалид, пенсионер.
Вообще не пью.
А вообще не пьете?
Да.
А вы знаете о том, что с первого июля пиво будет признано алкогольным напитком и уже не будет продаваться, например, в таких маленьких киосках?
Нет. Ну это правильно.
Считаете правильно?
Конечно.
Почему?
Ну, потому что меньше молодежи будет вот алкоголь пить. Пиво, в частности.
Меня это не волнует. То есть я могу свободно, ну, если я захотел пива, то я куплю его в другом месте.
Ребята, давно пора. Наша нация очень умная, она не должна спиваться, она должна своим разумом править миром, понимаете? Вот так вот.
Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Маленькі україночки готуються покоряти світ. Національний дитячий фестиваль моди і краси «Міні-міс України» пройшов ще на початку червня. Фіналістки вже оговталися від радощів перемог. Тепер дівчата дали свою першу прес-конференцію у новому статусі. З маленькими красунями познайомилась і наша знімальна група.
Даринці всього вісім. Вона гарно навчається в школі, любить математику, мріє стати дизайнером. А поки вона досягла омріяний статус «Міні-міс Україна». Каже, корона їй далась нелегко.
Номер. Ну, він самий складний. Мене дівчатка підкидували, він був гімнастично-акробатичний. Я не сподівалася, що я переможеця. Я старалась на тренуваннях, усміхалась, хотіла головну корону і, і отримала головну корону.
Тетяна у свої чотирнадцять також стала юною міс України. Дівчина знає секрети краси і точно знає, чого хоче по життю. Каже, щоб досягти результату, треба багато працювати.
Я уделяю внимание, работаю над собой, занимаюсь спортом, вокалом, хореографией, риторикой. И делаю все для этого, чтобы достичь свои цели.
Оцінювати дітей надзвичайно складно. У цьому переконують організатори фестивалю «Міні-міс Україна». Всі діти красиві й талановиті по-своєму, тому без титулу малеча з фестивалю не йшла.
Самое важное в этом фестивале – это конкурс талантов, который, в принципе, я как бы <laughs> я оцениваю, там дети и поют, и танцуют. Есть очень много людей, которые, детей, которые выделяются, они все, все разные, поэтому очень сложно, очень сложно особенно им, ну, оценивать таланты детей, потому что разных возрастов, разных городов Украины, разные возможности, но все они талантливые.
Ребенок может петь, он поет уверенно, но это не отлично, к примеру, да, но у него, допустим, какие-то модельные качества проявляются в большей степени, соответственно, титул будет соответствующий, то есть жюри определяет там лучшая модель Украины детская.
Фестиваль розкрив таланти дітей, але дівчата на досягнутому не зупиняються. Попереду ще випробування на міжнародному подіумі в Туреччині вже восени. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ось такі справи. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Вдалого вам продовження робочого дня і побачимось.